Доброго дня, ми з Оклахоми. Вже день, вже друга половина дня. Ми йдемо за продуктами, хочемо з'їздити в Trader Joe's, бо ми ще багато, багато чого викинули.
Phone doctor. We're going to. No, we're not. We're going to the phone doctor.
І Джуліета каже: "Я хочу", ну, тому що там багато вибору таких полуфабрикатів, що можна швидко приготувати, і коли вона працює, їй це на руку. Так що можна просто прийти, вкинути в мікроволновку і їсти. Так що Скарлетт іде зі мною і Джульєта.
Dog water vegan flavor.
Нам вже дали спробувати якийсь хлібчик з ванілею соусом і полунички я не засняла, але це щось новеньке. Це отакі гострі чіпси з гуакамолі, а це халапіньовий limeade. У тебе пуста морозилка. Ми ще не все пройшли, але вже заповнили корзину. Скупилися ми на $407, так що є чим забивати морозилку. А постараюсь вам показати, що купила, коли ми приїдемо додому. Там було дуже багато людей, як завжди, в суботу. І ну, дуже <laughs> незручно там знімати. Так що наступна зупинка. Люди добрі, буду показувати вам, що я купила. У мене недостатньо було навіть тут міста, щоб вам показати.
How's that? Who got vanilla ice cream?
Так, лимони,
Yeah.
тиквені, гарбузове насіння, суха не голубіка, лохина. Потім тут такі якісь панкейки з цибулькою зеленою, якісь тайські. Тут у нас такі цукерочки, кешю горішки. Тут у мене 5 таких
How many did you get?
five кавових зерняток в шоколаді різному. Отакі чіпси, що нам давали мені пробувати. Вони гострі, шоколад молочний. Тут в мене печиво.
Lemon smell yummy.
Воно з овсянки з шоколадними чипсами. Тут у нас мокі зелений чай. Тут у нас теріякі соус, тут у нас сой соус, дві отакі штучки. Тут у нас картопля з грибами. Тут отакі сосиски в тісті. Отут у нас солоні огірки. Отакий соус гюйзо, Отак, а ці гострі огірки. Тут у нас waffle fries. Картопля фрі, тільки от як вафлі порізана. Тут у нас риба меч, тут у нас суміш різних морепродуктів. Тут у нас bulgogi beef, якась говядина зі смаженим рисом і кімчі. Тут у нас треска, тут у нас кавові мафіни з, ну, coffee cake, це для кави, не, вони не зі смаком кави, а і cinnamon, кориця. Тут у нас бананові з шоколадними чипсами, дві упаковки яєць. Тут вже порізана диня, порізана господи, ананас, полуниця, малинка. Тут у нас жовта черешня, лохина, маленькі огірки. Тут у нас отакий shrimp, креветки, бумба, whatever. А тут у нас такі вареники, pot stickers китайські. Тут у нас курині крила, buffalo. Тут сир пармезан. Тут у нас чимічурі, курине м'ясо, гриль, таке щось з мексиканським уклоном. Тут у нас равіолі з грибами. Тут така яєчна фрітата, дві упаковки, будемо пробувати. Отакі цукерки і лава-тортики. Тут дві упаковки chicken tikka masala, іспанський рис, дві отакі вафельки в шоколаді. Тут у нас равіолі. Is that with peppers?
Sure. Yeah.
З перцем. Отут отакі у нас персики цікаві. Тут у нас арахіс і яблучний сік. Тут у нас перці солодкі, молода картопля, копчені устриці і копчені молюски, мідії. Тут така паста, чи що воно, ну щось таке, з яким-то рожевим соусом, не знаю, будемо пробувати. Зі свинини і імбіря такі дамплінги, ну, типу варенички китайські. Тут отакі міні-панкейки, але вони отакі, бачите, як піджарені чи що. Тут курині, дві упаковки курині самси, банани, тірамісу тортик. Отаке у нас морозиво ваніла французька і оце гвакамолі, що мені залишилося у нас.
І тут
Ми купили отакі у нас бріош Булочки для сосисок. Тут у нас макадемія горішки одні не сольоні, одні солоні. Я люблю не сольоні, Джуліета любить солоні.
Yeah, salt.
Так. <laughs> Тут у нас солодкий чай, вони тут над душою стоять і ржуть надо мною. Тут у нас полуничні мокі. Отакі у нас чи мочі, картопля, бараболька. І отака у нас сода з ревенем і полуницею. Тут у нас зелений чай з ананасом. Тут у нас білий чай з гранатом і чорний чай з персиком. І отаке вино персикове. Теж персик. Блін, ну зарази. Так. Залу прибрала. Хтось там ховається. Хто там ховається? Тут у нас уже snake.
This creature is more gorgeous.
Скарлетт кричить: Не надо, baby.
Yeah.
Скарлетт кричить: давайте гратися в ігри. Я кажу, я хочу дивитися кіно. Що? Коротше, допізна, бо вже, я навіть не знаю, ну це вже після 12, це точно. Ми з дівчатами Джулієти Скарлетт грали в ігри на телефоні там Джулієти, то ми відгадували відомих людей, різних там артистів, співаків, таке. То по Гаррі Поттеру, то різні, по Діснею, таке. І, <laughs> коротше, грали ми добре 2-2,5 години. Так що час іти в ліжко. Але прикольно час ми провели. Я не хотіла спочатку, але вони мене втягнули і було прикольно. Так що це Скарлетт дуже хотіла. Якісний, якісний час з родиною, з дівчатами. Так що погралися. Доброго ранку. Вже пізний ранок, вже майже південь. І це вже мій другий завтрак. Я вже чай мала і солоденьке мала. Тут в мене залишки смаженої картоплі і копчені мідії. Дивне, дивне, дивне поєднання, але мені те, що треба. І квас. Всім смачного. Дивіться, що в мене є. І це з мого городу. Oh my goodness, яке гарнюнька. Ну, на перекус є. На перекус є. На жаль, недостатньо, щоб закривати. Мама вже 4 закрила. Тьфу-тьфу-тьфу, хай продовжує в тому дусі. Та-дам! Нарешті! Нарешті я прикрасила, знайшла всі свої декорації на День Незалежності за 2 дня до свята. От так.
Отакої, от там таке. Тут навіть отакої тарілочки. Так що, і навіть от. <laughs> Так що свято відчувається? <laughs> Ну от, я сподіваюся. Так, я роблю проект. Я працюю над бісквітом, але я хочу зробити 4 бісквіта і розрізати їх на чвертини і скласти 4 різних торта в одну коробочку. Я не знаю, чи хто буде купляти, чи ні, але хочу спробувати. Може буде. І хочу продекорувати оце в американському стилі. Зараз буде малиновий бісквіт. Я хочу зробити також полуничний, лохиновий і лимонний. Цього разу я всю малину перемолола, навіть ту, що буду додавати до тіста. Я сподіваюся, що це окрасить мій бісквіт. Не просто будуть цілі ягоди, а от така пудра і може смак додасться. Я сподіваюся. Думала, що буде в мене рожевий бісквіт, а він якийсь сірий. Навіть не знаю. Але я спробувала на смак, він дійсно як малинка. Так що малиновий бісквіт іде на випічку. Це в мене вже малиновий бісквіт. Буду замішувати лохиновий. <laughs> Він ще сіріше виглядає. Бісквіт. Це я зараз буду тісто з збитими білками з'єднати. Лохиновий бісквіт іде в духовку. Так, що я хотіла вам розказати? <laughs> Вчора, коли ми ходили в Trader Joe's, мені подзвонила одна з наших дівчат тут вона з України, приїхала вже після початку повномасштабної війни, і її чоловік вже був тут, він працював тут. І, коротше, вона приїхала до нього з дітьми, і вона працює фріленсером для українського телебачення іноді. І, коротше, вона хоче зробити сегмент такий родини з українськими коріннями, і які вже довго тут живуть, і про те, як вони святкують День Незалежності Америки. От, і вона мені подзвонила і запитала, чи знаю я якусь таку родину. Я сказала, що ну, Ірина з чоловіком, вони вже тут довго, але кажу, я дуже сумніваюся, що вони <laughs> дадуть інтерв'ю, особисто її чоловік. Але кажу, у нього також є сестра, може, вони погодяться, я не знаю. І на цьому ми закінчили. Сьогодні <laughs> мені пише ще одна дівчина, вона теж українка з Донбасу, і вона мені пише: "Марина, тут до мене попросили дати інтерв'ю, як, ну, коротше, те, що я шукала, це дівчина, вона розлучена. Вона була заміжня колись за американцем, не українцем. <laughs> Коротше, каже, так і так. Вони хочуть, щоб я дала інтерв'ю, ти би не могла. Ти би не могла. Кажу, та вони, <laughs> каже, мене вже питали, щоб я знайшла родину. Кажу, ну, я думала, що їм треба, ну, щоб і чоловік, і жінка, і туди-сюди. Я кажу, якщо треба, я дам інтерв'ю. Коротше, ця дівчина вже мені дзвонить, каже: "Марина, я от думаю, а чого я там щось шукаю? Тут ти вже 25 плюс років, мама шестерих дітей, завжди приймаєш участь у усіх заходах для України. Чому я там шукаю?" Ну, коротше, ми домовилися, що сьогодні вона прийде брати в мене інтерв'ю, але каже, хоче, щоб хтось ще з моєї родини приєднався. Ніхто не хоче. Я нібито умовила Скарлетт. Я сподіваюся, що вона щось скаже. Так що, хто знає, може, ви мене ще побачите на українському телебаченні у вас на новосних каналах, новинних каналах. Так, це інтерв'ю вже ми зробили. <laughs> Сподіваюся, що у Даші все вийде, що вона зможе знайти, що їй потрібно для <laughs> інтерв'ю. Ми намагалися Скарлетт запитувати питання, але там помітно, що вона не дуже зручно себе відчувала. Але якщо ви мене побачите, давайте знати, <laughs> буде прикольно. Так, третій бісквіт іде у полуничний цього разу. Коротше, я зробила сьогодні малиновий, ну і спекла малиновий, лохиновий і полуничний бісквіти. Завтра зроблю лимонний, бо вже втомилася, і ми подивилися два епізоди нашого шоу з Джульєтою, так що нехай стоять до завтра. До речі, повішала ще американський флаг. У нас вже чуть салюти навколо сусідства, то там, то там. Я не встигла засняти. Там за деревами. Чуєте? Ага, щось, щось, щось. За деревами там повна луна ховається.
Люди вже намагаються святкувати. Мої два прапори. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.